Ви спробуєте прийом по цій схемі, яку я вам буду розписувати. Ви будете контролювати.
З 1 липня багатопрофільна лікарня з Сєвєродонецька почала відновлювати роботу в Дніпрі. Першими пацієнтами стали переселенці з їх же міста. Зазначають, хочуть лікуватися у фахівців, до яких звикли.
Коли ми взнали, що тут Сєвєродонецьке, ми зразу приїхали сюди. Я всіх лікарів знаю наших.
Спасибо добрым людям, нашим северодончанам, что принимают. Это спасибо им. Дело в том, что я второй день сегодня пришел. Вчера был я в хирурга, сегодня я пришел до кардиолога. Сейчас идем на прием, узнаем результат.
Працівники та адміністрація медичного закладу не хотіли покидати місто до останнього. Виїхали в червні. Залишатися стало вже надто небезпечно, а деякі корпуси лікарні було зруйновано.
Коли у нас була зруйнована операційна, коли був зруйнований хірургічний корпус, ми надавали допомогу, стабілізували пацієнтів, і в нас пацієнти виїжджали незалежно від обстрілів, під вистрілами, під мінами вони виїжджали. Не один пацієнт за той час, коли ми їх евакуювали, не постраждав.
Окрім роботи в медзакладі, лікарі обслуговують мешканців шелтеру просто на місці проживання.
Також ми обслуговуємо ті шелтери, які на сьогоднішній день організовані в Дніпропетровській області. Ну, тобто сімейний лікар, він тут працює, тут же і живе. І він же тут надає допомогу, обслуговувати, а якщо потрібно, перетелефоновує вузькому спеціалісту, і він надає консультацію.
В планах розвивати лікарню та їздити на виклики додому. Також збираються розширювати реабілітаційні послуги, аби надавати фізіотерапевтичну та психологічну допомогу. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.